Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Ну що, час поговорити про підсумки ен ем те дві тисячі двадцять п'ять. Я думаю, що ті, хто слідкують за нашим інтерв'ю, бачили, як ми готувалися до цього, як реєструвалися наші діти. І от що е, зараз отримали наші, як випускники взагалі впоралися із цим, на мій погляд, надважким завданням, тому що скласти стільки предметів за один раз це дуже складно, <clears throat> але зараз ось такі умови маємо, так, і все це пов'язано із безпекою, звісно, і все це пов'язано з тим, що в країні продовжується війна, і тому дітям доводиться ось так пристосовуватися до таких обставин. Ну і що в них вийшло чи не вийшло, будемо говорити сьогодні з гостем нашої студії, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Вітаю вас.
Доброго дня.
<clears throat> Отже, пане Анатолію, а, зараз маємо вже підсумовувати. Час іде дуже швидко. Пам'ятаю, як ми з вами починали, так?
Угу.
Як готувалися, як реєструвалися, попереджали, щоб ніхто нічого не забув, щоб зробили все так надо, як надо, задля того, щоб потім у вступників і у їхніх батьків не було зайвих нервів. Що отримали, власне? Чи, давайте так, задоволені ви тим, як пройшло ен ем те у цьому році?
Ну, можна сказати, що воно пройшло успішно. Це вже однозначно, це констатований факт, не дивлячись на, скажімо, повітряні тривоги, які були майже кожну сесію. У нас, слава Богу, наш ДТЕК зробив все можливе, щоб не вимикати світло на пунктах тестування. Декілька було поодиноких випадків, і то це було пов'язано з ремонтними роботами. З інтернетом все було гаразд. Платформа, на якій були, були розміщені всі ці завдання, мається на увазі те, що розмістив український центр, вона працювала без збоїв. От, тобто, можна сказати, що все було зроблено для того, щоб діти успішно виконали тести. Ну, у нас, ще раз нагадаю, що по Одеській області зареєструвалося майже дев'ятнадцять тисяч осіб. Правда, явка була перші дні, у нас от три перші суботи в травні місяці, сімнадцяте, двадцять четверте і тридцяте. Значить, там було в основному випускники минулих років, бо школьники почали тестування вже в червні місяці.
Угу.
І там була дуже низька явка, там було десь, ну, порядка сімдесят, максимум вісімдесят відсотків. Ми вже хваталися за голову, думали, що робити, бо якщо так далі піде, то ну, ну це дійсно, що те ж скільки грошей на вітер викинуто.
Все пропало, так. <laughs> Так. Ну так.
І саме головне, що е, ми не чекали, що діти будуть так повільно реагувати. Хотіли, всі ж реєструвалися і таке інше.
Угу.
Ну, далі все пішло нормально, і коли пішли наші вже випускники поточного року, то явка була вже дев'яносто і дев'яносто п'ять відсотків. Тобто ми, ми вздохнули з полегшенням, що все ж таки є ті, хто бажають вступати в цьому році до вищих навчальних закладів, хто хоче пройти оце Ен Ем Те, отримати результати і вже вступати до вишів. Ну, до речі, сподіваюся, що вони будуть вступати до вишів в першу чергу нашої України, ну, а можливо, хтось і поїде, поїде з цими результатами за кордон. Бо, скажімо так, в Польщі, в Чехії, в Словації, Словакії приймають наші сертифікати і зараховують їх як для конкурсу для вступу в виш.
Ну і звісно, що це нам невідомо, так? Ну, тобто далі що?
Ні, да, це скільки там, да.
Тобто ми маємо ось зараз маємо результати і все. Ви сказали дев'ятнадцять тисяч, так?
Результат, значить, у нас,
Це, це у порівнянні з минулим роком як?
да, майже дев'ятнадцять тисяч у нас було. Ну, десь на тисячі півтори більше, ніж було в минулому році. Ну, я, ну, це не за рахунок наших е, випускників, це за рахунок тих дітей, які приїхали до нас з інших регіонів, де ще гірша ситуація, ніж у нас, тобто це, в першу чергу, Миколаївщина, Херсонщина, е, т-, з, багато дітей було з Дніпропетровщини, Харківщини.
Угу, трохи більше переселенців, так. Угу. Угу. Угу.
От, тобто це, ну, змушена така, от, скажімо так, змушені переїзди.
Угу.
Що стосується результатів, ну, можу сказати так, що вже ті, хто складав до п'ятого червня тестування, вони вже на своїх персональних сторінках отримали результати. Всі інші, значить, отримують результати не пізніше другого липня.
Угу. Угу.
Тобто другого, третього максимум липня вже буде теж на їх персональних сторінках їх офіційні результати, з якими вони можуть піти до вищого навчального закладу, подавати документи і вступати туди, куди вони собі омріяли. Що стосується самої, самого проведення, то, ну, що казати про завдання, то вони були такі ж самі, ну як такі самі, подібні тим, що були в минулому році. Тобто особливо таких претензій не було. Ну, там висловлюю претензії з іноземної мови, перше з англійської мови. Вот, але це, скажімо так, ну, власна думка тих, хто от складав, бо е, все ж таки, якщо носії мови, скажімо так, впоралися на сто п'ятдесят — сто шістдесят балів, ну, все ж таки були діти, які отримали сто дев'яносто, ну, може двісті хтось отримав, я не знаю, що у нас статистики поки що по результатах нема.
Угу. А, у загальної нема статистики, просто цікаво, які результати в цьому році.
Загально нема. Ну, от ми теж чекаємо результати, бо зараз тільки є результати у тих, хто складав, ще кажуть, до п'ятого червня включно.
Так, так.
От, всі інші поки почекають ще свої результати. От. Що стосується проведення, в цьому році майже не було випадків, щоб хтось чимось користувався зайвим, що не не дозволено, от, не порушували.
Не порушували, коротше кажучи, дисципліну, так.
Я ж я дуже був здивований, ну, правда, у нас велося відеоспостереження в кожній аудиторії, у нас стояли відеокамери, або це з комп'ютера, або окремі камери, і ми в режимі онлайн відмоніторювали е, кожну аудиторію, що там відбувається, що робиться. У всякому случаї, у нас нічого помічено не було. І е, на самих пунктах інструктори жодної не було, скажімо, повідомлення про те, що когось вилучили з пункту тестування за те, що він користувався недозволеним.
Угу.
Тобто це вже дуже великий плюс, ми дуже раді цьому, що діти все ж таки зрозуміли, що краще працювати самостійно, показати свої знання і отримати свою об'єктивну оцінку. Що стосується безпеки, ну, як і в минулі роки, значить, ми відбирали пункти тестування тільки там, де є сховище. Із шістдесяти одного пункту тестування, які були розгорнуті на Одещині, двадцять один пункт працював в сховищі, тобто там були організовані робочі місця. Тобто безпосередньо вони спускалися в сховище і там працювали. Їм було вже байдуже, чи є там повітряна тривога, чи нема повітряної тривоги.
Скажіть, а випадали взагалі повітряні тривоги на цей час?
Да, да, випадали неодноразово, вот, но якось так Бог милував, і ми проскочили, тобто вони були короткочасні, тобто не то, що там у нас бувало, що на півдня затягувалася тривога.
Випадали, так? Тобто
В цьому році вони були, ну, годину-півтори максимум, тобто далі вони продовжували працювати в звичайному режимі, а ті, хто, ще раз підкреслюю, у кого була організована робота в сховищах, вони взагалі їм, скажімо, не, да, не переривалися, в той час, який положено, вони відпрацьовували.
не переривалися, так, так.
В кожному пункті тестування був медичний працівник, було декілька випадків, коли дійсно була потреба в його послугах, там декілька разів визивали швидку, але це пов'язано в першу чергу з тим, що наші діти знаходяться в постійному стресі, що вони, не дивлячись на перше, що підготовка, складання свого іспиту, це стрес, плюс стрес, що ці всі повітряні тривоги, ночні атаки, які у нас майже щодня були по Одещині.
Тобто немає повноцінного сну, і діти просто перехвилювалися, так, і так.
Да, не, да, да, і діти перехвилювалися, і там і запоморочення було, і, в общем, ну, різні були ситуації, але всі ці ситуації були успішно вирішені.
Угу.
Тобто, якщо дитині вже було погано і там забирали швидка, то зрозуміло, що е, його на додаткову сесію ми відправляли. А от. І взагалі всі, хто, ну, з якихось поважних причин не зміг з'явитися, в тому числі у нас були випадки, коли от там на кордоні щось перекривало, у нас же діти приїжджали із, і, з всієї Одеської області. А от, не дивлячись на те, що у нас були розгорнуті пункти тестування і на півдні, і на півночі, от, но тим, от, з Одеського регіону вони їхали всі в Одесу.
От, то були випадки, коли через от, затримку на кордоні, ну ми все це, скажімо так, брали до уваги, і діти писали заяви, їх направляли на додаткову сесію. Тобто у нас, в принципі, зараз вже сформовані списки тих, хто має право складати додаткову сесію. Вона відбудеться в другій половині липня. Там буде всього три дні на цю додаткову сесію, бо у нас зареєструвалося небагато, порядка сімсот осіб. Вот, всього, да, сімсот осіб, ну, по Одеській області я маю на увазі.
Всього-навсього сімсот осіб. Це дуже... Угу. Ну так, так, зрозуміло, так.
Вот, і тому два дні, я думаю, що ми вкладемося, щоб всіх, скажімо, вони мали змогу пройти оце зовнішнє оцінювання. От. Ну і далі вони, як зазвичай, отримують результати, зможуть подавати документи до вишу, бо робота приймальних комісій ще буде тягнутися і в серпні місяці теж.
Угу.
Тому у них буде час, щоб отримати результати, з цими результатами піти до приймальних комісій.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що сімсот осіб – це саме ті, кому дійсно потрібна була додаткова сесія, і вони вже зареєструвалися.
Да, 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 да.
Нагадаю, і зараз е, просто заакцентую увагу на тому, що реєструватися вже не можна. Так, якщо ви це не зробили, реєстрація вже завершена, закінчена, тому якщо вам потрібна була додаткова сесія, то, напевно, ви вже зробили це все і тепер просто будете очікувати цієї дати, чекайте запрошення.
Ні, все, все вже закрито, все, да. Да. Ну, да. Чекайте запрошення, запрошення на пункт тестування.
Ну, напевно, пунктів, скільки буде пунктів для семисот дітей?
Ну, менше зрозуміло. І всі вони будуть в місті Одесі, тобто ми вже в районах нічого робити не будемо, все буде в місті Одесі.
Звісно, що набагато менше. В Одесі вони всі будуть, так.
Значить, ми запросили у нашого департаменту освіти і науки Одеської міськвиконкому порядка дев'яти шкіл, в яких це будуть розгорнуто.
Угу. Угу.
Тобто вже у нас буде не шістдесят одна, як була в основну сесію, а в, ну, скажімо так, в разів вісім менше.
Ну, зрозуміло, так. Угу. Ну, додаткова сесія ж більш нічим не відрізняється, правильно? Тобто умови такі самі, технології ті самі, все те саме, лише тільки...
Ні, ні, ні. Технологія точно така ж, да. І завдання подібне тим, що були на основній сесії, тобто, ну, просто інші пакети, інші вхідні дані, а так по типу, по принципу укладання вони не змінилися.
Угу.
Тому у дітей є можливість ще передивитися ті завдання, які були на основній сесії, вони є в вільному доступі, от, ще їх перерішати і, скажімо, ну, може трошки краще підготуватися на додаткову сесію.
Угу. А, пане Анатолію, ну і нам цікаво, і вам, напевно, цікаво, да, результати. А коли будемо мати ці результати вже?
Ну, я ж кажу, що е, діти до третього червня всі вже отримають повністю.
Тобто, тобто тоді, коли до третього, до липня, до третього липня, так, до третього липня це вже будуть кінцеві для усіх, вони зрозумілі, все зрозуміло.
Да. Лип, ой, липня, я прошу вибачення, да. Да. Для усіх, да. А далі ми, ну, поки там, я думаю, що десь в серпні місяці ми будемо вже мати всю картину і в розрізі окремих навчальних закладів, хто як складав.
От, я про картину загальну в серпні.
В общем. Тобто, я думаю, що можна буде вже говорити про результати. Тобто ми будемо бачити, скільки у нас на двісті балів дітей впоралося, скільки на високі бали, тобто у нас, ну, високі рахуються з ста вісімдесяти до двохсот, це високі бали, да.
Угу. Так, це високі, так, так.
От, середні бали, там десь з ста сорока до ста вісімдесяти. Ну, зрозуміло, що низькі бали – це вже все, що більше ста і менше ста сорока.
Угу.
От.
І низькі бали, ймовірно, не дають можливості так йти навчатися.
А дивлячись на яку спеціальність, дають, дають.
Чи все ж таки, чи все ж таки залежить від спеціальності? Ми колись говорили з вами, що навіть справа не у тому виші, про який йдеться, а справа саме в спеціальності, так.
Справа в тому, ну да, спеціальність це, да, куди він подає документи, і, як правило, діти мають, як і минулі роки, можливість подавати не в один, а принаймні в п'ять вишів.
Угу.
Вот. Ну, реально, два-три виші, більше не треба цього робити, бо там, ну, там ідуть оці пріоритети, тобто ви самі виставляєте, який виш для вас в пріоритеті. Вот. Ну, там це, ці нюанси вже треба дивитися на сайті приймальної комісії того вишу, куди ви подаєте документи. Ну, сам факт, що ви, скажімо так, вже отримали результат і цим результатом можете маніпулювати, як вам, скажімо, потрібно. От, бо навіть якщо він і невисокий, ну, я маю на увазі там сто тридцять — сто сорок балів, це не приговор, це можна ще дивитися, куди можна подати документи. І, в принципі, в принципі, у нас зараз, ну, кількість е, абітурієнтів, на жаль, скорочується щороку. Вот. І виші борються за своїх абітурієнтів, і тому вони роблять всі можливі і неможливі умови для того, щоб набрати собі контингент. От. Тому я думаю, що все ж таки всі, хто склав успішно ен ем те, успішно я маю на увазі ті, хто отримав від ста і вище балів, бо у нас, я вже казав на наших попередніх зустрічах, що є, скажімо так, ну це не пороговий бал, а це бал, до якого просто не виставляється оценка за стобальною шкалою.
Угу.
Тобто, наприклад, там, там п'ять, шість, сім тестових балів, дивлячись від того, з якого предмету. Вот, і, ну, В, в цілому це е, повинно набрати не менше п'ятнадцяти відсотків від можливої кількості тестових балів. От. То якщо ви набрали оці п'ятнадцять відсотків і більше, то вам виставляється ще одна оцінка за рейтинговою шкалою, за двохсотбальною, стобальною системою. От. А якщо не набрали, ну, вибачайте, з цього предмету вже в цьому році ви подавати документ на ту спеціальність, де потрібен цей предмет, ви вже не зможете.
Не вийде, так.
Ну, можна, скажімо, дивитися, скажімо, якщо всі інші предмети у вас все нормально, то, ну, може, там, скажімо, знайдете якийсь варіант, який вас теж влаштує. Ну, наприкінці кінців можна подавати до коледжу документи, а потім з коледжу знову пробувати вступити до вишу.
Угу.
От, тобто є варіанти, це не, скажімо, приговор, коли ви отримали низькі бали.
Тобто це не означає, що за бортом дитина залишиться, так?
Да. Да, да, да. Тобто є, да, шукати якісь варіанти, і їх можна знайти.
Треба просто шукати і, можливо, якось...
От. Тому я ще раз бажаю нашим вступникам успіху, щоб вони вступили на ті спеціальності, які вони собі намітили, які вони мріяли. От. Сподіваюся, що ніякі там повітряні тривоги і прочі негаразди, пов'язані з війною, все ж таки нас будуть обходити стороною. От. У нас зараз іде ще, скажімо, от зараз у даний час вже почалися вступні іспити до магістратури.
Угу.
Тобто те було до бакалаврату, це були ті, хто отримали повну загальну середню освіту. Зараз от до двадцять сьомого червня включно у нас іде єдиний вступний іспит. Це для тих, хто завершив навчання в бакалавраті і вступає до магістратури. Значить, єдиний вступний іспит – це іноземна мова, як правило, англійська, от, і тест загальної навчальної компетентності. Ну, а далі ще один предмет – це е, значить, єдине фахове вступне випробування, яке буде трошки пізніше, в липні місяці, там вже є графік, розписано, коли хто який, на яку спеціальність буде складати. О, там у нас і правознавство, і адміністрування, і е, бухгалтера, е, там і аудит, в общем, в общем, ті спеціальності, які у нас є в наших вишах, найбільш ходові такі спеціальності. На жаль, там нема спеціальностей, пов'язаних з хімією, біологією, <laughs> математикою. Ну, що зробиш, поки що ці природничий напрямок не користується великою популярністю.
Скільки пам'ятаю, скільки років ми розмовляємо на цю тему, стільки років ми підкреслюємо, що ось ці напрямки поки що не користуються.
Да, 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 на жаль. Угу.
Ну, можливо, слухайте, справді, можливо, поки що, тому що а, мені здається, що екологічні питання, вони вже виходять на, на перший план, і із часом і екологічне, і хімія, біологія там дуже потрібна, тому із часом все зміниться.
Будемо сподіватися. Да, да, да. І там хімія, біологія, це, да. М.
Слухайте, а буває таке, щоб дитина зовсім не склала ен ем те?
От зовсім.
Ну, щоб зовсім такого у нас випадку не було.
Зовсім це як взагалі? Це скільки?
Зовсім це з жодного з чотирьох предметів не отримати, ну як, не то, що жодна відповідь, не отримати е, по стобальній шкалі бали.
Жодної відповіді, жодної. Жод... Ну. Угу.
Тобто він може отримати там по, по е, е, тестовій шкалі, але якщо він отримав там один, два, три, чотири бали, то зрозуміло, що це не склав, тобто він не отримує по рейтинговій шкалі бали.
Угу. Угу.
Ну, у нас таких, що от всіх чотирьох предметів таких не було. Ну, з одного, да, з одного буває, ну їх теж небагато.
Не було.
От одного предмету хтось не довчив, не до, то, це буває таке. От, тобто,
Тобто в цілому підготовка наших дітей не така і погана, враховуючи все ж таки наші умови.
ну, да, більш-менш, ну, зрозуміло, що вона гірша, ніж була ще п'ять-сім років назад.
Ну, це зрозуміло, з зрозумілих причин, так, але ж...
От, ну, да, причини зрозумілі, тому, от, ну, я можу сказати так, що складність завдань, вона не намного нижча, ніж була от сім років тому. Е, і тому що я беру ці періоди ще до, до війни і до ковіду, бо ковід нам теж дуже підпортив ситуацію.
Так, звісно. Погіршення почалося саме під час ковіду, і ми теж про це говорили.
Да, да, сам під час ковіду, да, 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 да.
І саме підготовка а, і не лише до Ен Ем Те, а й взагалі то рівень освіти дуже, дуже сильно постраждав саме під час ковіду.
Да. Дуже постраждав, да.
Тоді, коли ми тільки почали переходити на онлайн-навчання і ще були не готові до цього, зараз мені здається, що онлайн-навчання вже таке саме.
Угу.
Якщо дитина хоче вчитися, вона буде вчитися і онлайн.
Да, да.
Абсолютно стовідсотково і повноцінно.
Просто і буде це нам важче намного робити, тому що живе спілкування з вчителем, а є живе спілкування зі своїми, скажімо так, однокурсниками, однокашниками, це теж дуже багато значить.
Але, звісно, звісно, не треба... Та і з педагогами так само, так, і з вчителями так само.
Да.
Тому це ми розуміємо.
Тому...
Але ж за все одно за ці е, кілька років ковіду, а тепер війни, вже пристосувалися до таких умов, що, не знаю, будь-яка інша країна і діти будь-якої іншої країни, мабуть, і не уявляють, як це може бути насправді.
Угу. Да, да.
Вони роблять сьогодні дуже неймовірні складні речі.
Можу сказати, що в нас діти дуже витримані, можна сказати, героїчні, бо в таких умовах ще показувати якісь результати, для них же навчання це саме головне, це їх робота, можна сказати.
Ну так, звісно, так.
Да.
Але в таких умовах працювати, знаєте, у віці підлітковому, коли є і інші виклики, так, тут дорослим дуже важко працювати, коли ти ніч не спав під час тривог.
І да, в таких умовах працювати, да, да, це. Угу. Та, да, зрозуміло. Угу.
Тому, ну, отже, чекаємо, да, чекаємо, можливо, вже в серпні зможемо поговорити все ж таки таку загальну картину, це буде цікаво.
Да, да, я думаю, що вже будуть загальна картина. Мене в першу чергу цікавлять результати, особливо максимальні результати, Тому що, да, да, що було, да, бо хто нас написав на двісті.
Угу. Чи були на двісті, так? Чи було багато тих, хто написав на двісті і склав на двісті? Минулого року, я пам'ятаю, що були такі діти. Їх не багато, але
Були, да, у нас було десь сто сорок осіб, десь отак от.
сто сорок осіб.
Ну, по всіх предметах я маю на увазі, це не тільки там, тут, по всіх предметах.
Угу, угу. Ну, це, звісно, ідеальний, ідеальний варіант, звичайно, максимально ідеальний.
Да, це максимально можливий варіант. Вот. Ну, е, вибачайте, на дев'ятнадцять тисяч двісті це, ну, скажімо так, теж <laughs> таке собі сумнівне досягнення.
Ну, слухайте, ми беремо так, ми беремо все ж таки найвищий бал, який може бути, так.
Ну, да. Ну, конечно.
А у середньому як було в тому році?
Ну, в середньому воно було в середньому від ста сорока до ста шістдесяти, це був середній бал.
Оце середній бал.
Да, це було середній. Вот. Не, небагато було тих, хто вищі бали отримав.
Угу.
Вот. Ну і небагато було тих, хто не впорався або отримав там до ста тридцяти, до, ну, да, до ста сорока балів, таких теж було не дуже багато.
Зовсім так. Угу.
От.
Ну, е- побажаємо ще тим, кого очікує додаткова сесія успіху. Так, це єдине, що можемо зробити.
Да, так, так, так.
І, звісно, будемо чекати вже кінцевих результатів, щоб зрозуміти ось цю картину, хто куди може собі дозволити вступити цього року, так, із дітей, і хто, власне, виявився найкращим.
Угу.
Знаєте, може, побачимо е, з двома стами балами <laughs> в набагато більшій кількості.
Да, може будуть і в цьому році зірочки, які двісті балів отримали не з одного, а з двох, а може навіть з трьох предметів.
Так, звісно. Ну так, так, це цікавий такий зріз знань теж.
Угу.
Все. Дякую вам дуже. Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, був сьогодні в нашій студії. Ми, власне, підбивали підсумки ен ем те дві тисячі двадцять п'ять. А, діти склали, дев'ятнадцять тисяч дітей склали, так, і наразі очікують на результати. До початку липня всі будуть знати, що вони, які бали отримали. Ну, а десь уже в серпні можемо поговорити про загальну картину взагалі-то якості освіти сьогодні української.
Ну, можна так, да, можна говорити про якість.
Дякую вам. Побачимося на Першому міському. Бережіть себе.